Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство. Що це таке? Я хочу зробити зараз розклад, подивитися ситуацію, що трапилось, бо ніякої інформації немає. Я хочу просто спитати, що трапилось? Що трапилось в Україні? Чому? Яка причина? Яка причина відключення такого глобального, бо даже, ну, все, коротше, все було відключено. Представте собі зараз батареї, опять оце все, тобто все це запускати. Ну, коротше, я хочу подивитися, будь ласка, карти, дайте мені відповідь, що трапилось, яка причина цим відключенням електрики, ну, всього, коротше, спочатку електрики, яка причина, покажіть мені. Причина така, що були зроблені удари, вони були зроблені десь точно, десь не точно, але вони були зроблені. Ось вони летіли. Тому, але ми маємо все ж таки, бачите, дев'ятку чаш. Загадуйте бажання. Дев'ятка чаш – це дуже класна карта. Давайте відкриємо двійку. Допомога. Допомога. Ну, тут, знаєте, як по класиці. Росіяни нам допомагають руйнувати нашу інфраструктуру. Це їх справи. Немає сил у нас справлятися з цими викликами. Бачите, вже просто, ну, башня перевернута. Чесно кажучи, це вже така історія. Вже у нас Карта називається «Злам інтелекту». Тобто люди вже просто не знають, що з цим робити. Ну як, вони знають, що робити, але це дуже тяжко. Ну, ось ці удари, які робилися, вони багато разів казали, що вони будуть бити. Багато разів, багато разів казали, казали і зробили це. Тобто їх треба слухати і знати, куди вони будуть бити. Якби вони ще прямо казали, куди вони будуть бити, було б дуже гарно. Ну, вони, в принципі, багато разів і казали, куди вони будуть бити. То що нас чекає? Що нас чекає країну в цілому на ці 24 години з цією халепою? Ну, бачите, гармонія нарушена у нас. У нас ідуть невдачі. Ну, бачите, і рішучість вже не та, і йдуть невдачі. Успіхів, на жаль, таких колосальних немає. І буде ситуація після цієї башні дуже-дуже помірна. Ну, дуже гарна карта, до речі, дай Боже, щоб наладили і щоб вона реально була помірна все ж таки після цієї башні. Ударили так, бо ударили, багато було ударів. Це летять жезли вогняні. Ось, так що, куди ударили, нам вже розкажуть пізніше. Да, там тяжка історія. Зараз я візьму іншу колоду, подивлюсь те ж саме питання. Будь ласка, карти, покажіть мені, що сьогодні трапилося в Україні, що зникла електрика і, в принципі, все, що з нею пов'язано. Зв'язок, інтернет, опалення і вода вже теж практично відключалася. Покажіть мені, що трапилося. Ось вона, Україна, наші родини, маски. Я вам скажу, що люди під масками все ж таки працюють в нашій країні і б'ють іменно по таких інфраструктурах. Це така наукова річ, та, щось вивчається, щось. Тобто технічні питання, різного плану питання. Б'ють направлено по... О, пожалуйста, домівки. По людям б'ють, по родинам б'ють, щоб родини... От, ну що трапилось, дивіться.
Трапилися удари по приборам. Ну, от як цей компас, ці всі станції, да, вони ж з приборами, з цими температурними режимами, все таке. Хто ця жіночка? Ну, скоріш всього, це я, бо я питаю, і тут навіть це питання стоїть. Зараз подивимося. Ні, це не я. Це, мабуть, люди, які, бо тут і чоловік виліз. Виліз і чоловік, і вони зрадники. Ця карта має таке значення. Тобто причетні люди до цього теракту, це теракт, реально теракти, причетні і жінка, і чоловік. Жінка знаходиться у владі, вона пікова дама, а чоловік просто чоловік. Давайте ми його роздивимось, хто він такий. Він не один, до речі. Він не один. Працюють в команді, але таке, знаєте, рисковане. Ось, пожалуйста, пішла ця команда. Ось вони. Ось ця шайка-лейка. О, гляньте, всі негативні карти вилізли. Всі. Вони очікували цю ситуацію, щоб це зробити. Вони мали ключ до цього. Вони мали до цього все. Дивіться, які карти. Плани, думки, подлі речі. Ці люди, це як рулетка. Ось вони всі, оця кучка, ось вони працювали. Працювали і робили те, що трапилось. Вони причетні до цього. І вони знаходяться в центрі, бачите, і пішло все від цієї дами. Від цієї дами. Да. Багато у нас зрадників ще люди, дуже багато. Бачите, друга карта зразу показує, тобто Україна, сім'ї і зразу маски. Може, це навіть сім'я, яка працювала там. Бо тут два чоловіка і жінка. Два чоловіка, жінка, плани, ключі, все є. І вони цей план робили і очікували час, щоб зробити це все. Ось так. Угу. Давайте спитаємо карти, чи спіймають їх, чи знайдуть їх.
Знайдуть. І знайдуть, і накажуть, і покарають. Ось так. Так, давайте я спитаю ще у карт. Давайте задамо питання впродовж. Ну, тут не так треба задавати, тут треба давати іменно час. Ні, я все ж таки не так спитаю, я спитаю по-іншому. Чи будуть ще такі відключення в Україні? Чи будуть ще такі відключення по всій Україні? Такі глобальні відключення. Чи будуть вони ще в листопаді? Давайте так спитаємо, в листопаді. Чи будуть такі відключення електрики в листопаді в Україні? Так, будуть. Будуть. Будуть відключення. На жаль, будуть вони це робити. Ну, що зробиш? Давайте спитаємо, чи будуть такі відключення по Запоріжжю в листопаді? Ні, не буде. Не буде. Так, і давайте спитаємо, як швидко налагодять. Налагодять за 3 дні опалення, налагодять всі ці речі, так чи ні? Коса. Так, налагодять. Налагодять. За 3 доби налагодять. Да. Така історія, люди. Все, я подивилася. Ну так, хоча б, знаєте, більш-менш. Більш-менш якось воно трошки, ну, мені, по крайній мірі, я так Трошки цю історію побачила. Добре. А, давайте ще спитаємо, чи був удар по Южноукраїнській атомній станції? По Южно-Південній атомній станції. Чи був удар ракетами, чи дронами, чи снарядами? А ну, давайте подивимося, так чи ні? Так. Але якщо б це була тріада, а якщо отак стовпчиками, то ні. Бачите, як цікаво. А ну давайте тріадку кинемо. Бо це ж таке, що нам не скажуть, розумієте? Ну і Рівенську потім подивимося. Те ж саме питання по Южно-Південній атомній станції, чи були удари ракетами, дронами, тощо, покажіть мені то. Так. Можна докласти ще карту. Так. Чи були, покажіть мені, удари по Рівенській атомній станції сьогодні? Так чи ні? Ракетами, дронами тощо. Така карта ні. Вроді як і ні. Вроді як і ні. Да, не показує, що був удар. Не показує. Ну, давайте отак. Тобто южно, господи, як вона? Південноукраїнська чи як? Так, те ж питання, чи були удари ракетами, дронами тощо сьогодні по Рівенській атомній станції. Покажіть мені то. Чоловік вилазить цей. Ні, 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 ні. Работало, все работає. Рівенська працює. Все, оце південноукраїнська, там якісь проблеми були. Там були проблеми. А ну, давайте подивимося. Давайте подивимося сигніфікатор, покажіть мені, що то були ракети. По Южноукраїнській АЕС ракети були. Вибір.
Вибір. Ні. Ні. Не ракети. Дрони були. Ви знаєте, от я вам так скажу, що вибір оцей, він більше тут підходить якось, бо тут ще, бачите, показує, що вдало вони то зробили. А по дронам тут ідуть сови. І по дронам також іде такий, теж іде така історія. Ну, дайте я покладу сюди. Да. Тут, скоріш всього, були і дрони, і ракети. І то, і то було. Скоріш всього. Якось так. Ой-ой-ой, що ж там? А, будь ласка, підскажіть, чи були втрати людські там на той станції південноукраїнській від цих ударів? Чи були загиблі люди? Покажіть мені, так чи ні. Під питанням рулетка. Не показує, таємниця. Все, не будемо лізти туди. Добре. Але якщо скривають, то може, просто неясна ситуація. Може, люди живі, але під питанням здоров'я. Все, люди, подивилися, залізли ще кое-куди, да? Ну, я така, мене як понесе, так я можу. Все, бажаю вам бути живими та здоровими. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Все, почуємось, па-па.